Так, ну і що, готовий малому апарат до Дня Святого Миколая. Трішки попідкрашував усе. Такий трафарет зробив. Саме головне, що тут змінений цепок, вже людський поставлений. Зірка нормальна стоїть. Ну, а так, в принципі, без змін. Полуавтоматом все нормально подоварював, бо було, що попало. І, а так, ну, нормально. І тут такі циферки. Давай наверх.